Якими грантами я би користувалася 100%, якщо би не працювала в грантовому консалтингу, якщо б я не була експерткою з грантів? Це ваше запитання, і я на нього відповідаю у цьому відео. До речі, я, звичайно, намагалася обнулитися, абстрагуватися від своєї експертної діяльності, але відповіді я вам підготувала з повним розумінням усіх грантових можливостей, всього цього спектру, який є для кожного з вас. Тому це відео могло би запросто називатися ТОП-5 грантів для усіх. Отже, відповідаю у цьому відео. З ким ще не знайомі, до речі, мене звати Мар'яна Кобеля-Звір, я експерткою з грантів, засновниця консалтингової компанії номер 1 в Україні з грантової тематики, називається Центр розвитку «ЧАС ЗМІН». Тому, якщо вам потрібна інформація про гранти, будьте на моєму блозі, бо його я створила, ось цей YouTube-канал, з метою інформувати свою аудиторію про актуальні грантові можливості, конкурси, програми, ну і давати рекомендації на тему, як же ж отримати вам свій грант. Тому підписуйтеся, буде корисно, обіцяю. Ну і поставте лайк під відео, це завжди мене мотивує готувати для вас і надалі корисні відео на тему грантів. Отже, уявімо собі, що я не є експерткою з грантів, у мене немає бізнесу, я просто є українською жінкою, яка мріє розвивати свій бізнес, відкривати власну справу, добре заробляти, як то кажуть, цвіти та пахнути, так? І є, виявляється, ряд грантів, які доступні кожному з вас. Мені, якщо б я не була експерткою з грантів, я би точно ними користувалася. Отже, відповідаю вам в такій послідовності, в якій вам необхідно і користуватися цими грантами. Отже, першим кроком, що би варто було би зробити, це отримати грант від програми «Власна справа. Простір можливостей». Це гранти на покриття навчання, на яких здобувають бізнес-навички. До прикладу, ви хочете розвиватися в якійсь сфері, наприклад, бізнесовій, товарний бізнес, виробничий, і точно знаєте, що є на це гранти, так, на цю сферу діяльності. Так ось вам потрібно навчитися користуватися цими грантами. Так ось, цей грант від програми «Власна справа. Простір можливостей» може вам покрити вартість навчання в школі грантознавства. Вуаля, де навчають успішно користуватися грантовими коштами. Тобто всього лише за один місяць часу ви навчитеся шукати серед сотень різних грантових можливостей саме свій грант. І за місяць часу ви навчитеся писати якісні, конкурентноспроможні грантові заявки. Так, це все в школі грантознавства. І сума гранту до 30 тисяч гривень покриває абсолютно вартість навчання в цій школі. Отже, Це крок номер один – навчитися користуватися грантами на грант, да, до 30 тисяч гривень. Другим кроком, що би я рекомендувала, це обов'язково скористатися грантом від держави за напрямком «Власна справа». Сума гранту до 500 тисяч гривень на будь-який бізнес – товарний, консалтинговий, виробничий, агро, чи це фермерство, транспортне перевезення, логістика і так далі, будь-який бізнес. Ну, окрім тютюн, алкоголь, гральний автомат там і фінансовий бізнес. Отже, ви можете на ці кошти відкрити бізнес з нуля або розвивати вже діючий. І ці кошти в розмірі до 500 тисяч гривень можна розподілити на статті витрат, по суті, всі ті, які необхідні, щоб запустити і розвивати класно свій бізнес. Розкладаю все по поличкам. 100% суми гранту можна використати на придбання обладнання, техніки, устаткування і навіть транспортних засобів для ведення бізнес-діяльності, а також меблів, стелажі, наприклад, для магазину, так, або ж меблі до кав'ярні. Далі, 50% гранту можна використати на ліцензійне програмне забезпечення, на закупівлю товарів, матеріалів та послуг, необхідних для ведення бізнес-діяльності. Наприклад, якщо ви фермер, аграрій, можна закупити посівний матеріал, поголів'я тварин та птиці, щоб розводити. Угу. Далі, суму гранту у розмірі до 10% можна використати на рекламу та маркетинг. Можна також і на лізинг, на оренду обладнання, комерційної нерухомості, транспортного, земельної ділянки, тобто на все те, що вам покриває потреби, щоб добре заробляти в вашому бізнесі. Нагадаю, що бізнес будь-який, товарний, консалтинговий, логістика, агро, фермерство, виробництво будь-чого і так далі. Далі, наступний грант, який точно я би взяла, це грант від Google до 10 тисяч доларів на рекламу своєї діяльності Google. Вслухайтеся, до 10 тисяч в місяць на рекламу в Google, а в рік це до 120 тисяч на рекламу в Google своєї діяльності. Ви взагалі розумієте ці маркетингові бюджети? Я усвідомлюю цей потенціал, який можна показати в Google, в інтернет-просторі на ці грантові кошти. Але як же ж ними скористатися? Тут є особливість. Це програма Google, яка надає гранти на рекламу в Google не комерційним організаціям, а НГО, неприбутковим організаціям. А ви скажете, ну ми ж бізнесом займаємося, навіщо нам гранти для неприбуткових організацій? А ось тут і цікавинка. Ви, будучи в будь-якому бізнесі, секторі, сфері та галузі, можете впроваджувати соціальні, екологічні ініціативи. Тобто, якщо вам знайомо словосполучення корпоративна соціальна відповідальність, то це про це. Ви Паралельно зі своєю юридичною особою, бізнесовою, комерційною, створюєте громадську організацію або ж благодійний фонд і цією громадською організацією, благодійним фондом, тобто НГО, ви реалізовуєте корпоративну соціальну відповідальність. Це може бути одноіменна організація з вашим бізнесом, це може бути інша назва, але все-таки рекомендується одноіменна для того, щоб підсилювати ефект від цієї реклами, робити ваш бренд впізнаваним, набувати лояльності аудиторії, просувати себе в інтернет-просторі, і це все на секундочку на 120 тисяч доларів на рік. Але вам необхідно все-таки мати поряд зі своєю комерційною юридичною особою неприбуткову юридичну особу для того, щоб мати шанс отримати ці кошти. Ну і вам необхідно буде мати сайт для неприбуткової організації, його створити відповідно до вимог грантової програми Google, там є пункти, яким повинен цей сайт відповідати. Ну і на цьому сайті розміщувати інформаційні, просвітницькі кампанії, благодійні збори і так далі. Тобто корпоративна соціальна відповідальність – це про це. Що це третій грант був, так? Обов'язково ним я би скористалася так точно. На четвертому етапі я би вам рекомендувала, якщо ви жінка, скористатися грантами для жіночого бізнесу. До прикладу, зараз є гранти від програми «Створюй» для жіночого виробничого бізнесу. Чим би ви не займалися, якими би ви виробниками не були, чи то продукти харчування, чи то напої, чи то одяг, чи то взуття, чи то вироби з меблів, вироби з деревини, меблів, металу, скла і так далі. Тобто це все виробництва. Якщо ви леді в такому бізнесі, хоча б один рік, ви можете отримати грант до 15 тисяч доларів. Я би так точно з цим грантом скористалася, якщо б не була грантовим консультантом. Далі, на п'ятому місці я би вам рекомендувала п'ятим кроком скористатися грантом на виробничий бізнес, на переробку його, що називається грант від держави до 8 мільйонів гривень. Ці кошти можна використати на придбання обладнання для своїх виробничих потреб, на його доставку, налаштування і на забезпечення його програмним забезпеченням. Ці кошти, так, вони значно більші, аніж попередні гранти, про які я говорила, тому я і цей грант залишила на п'ятому кроці реалізації, тому що ви вже набудете знань, як користуватися іншими грантами, візьмете вже грант 1, грант 2, грант 3, і тоді ви будете готові взяти участь у цій грантовій програмі на 8 мільйонів гривень, грант максимальний, але там є вимога співфінансувати проєкт, тобто ви вже заробите грошенят на попередніх впроваджених бізнес-планах і вже зможете дійти до реалізації цього бізнес-плану до 8 мільйонів гривень. До речі, сума може бути і меншою, може бути і 2, і 3, і 4, ну максимальна просто 8. А якщо бізнес постраждав від війни, то максимально доступна сума до 16 мільйонів гривень. До речі, Це ще не все. Окрім цих 5 обов'язкових грантів для кожного, після них відкриваються широкі грантові ворота, навіть не двері, а ворота до інших грантодавців. Тому що грантодавці дуже люблять, коли в них просять кошти заявник, який вже мав досвід реалізації грантових проєктів, в якого вже в портфоліо є успішні грантові проєкти, який вже адміністрував грантові кошти і знає, що це таке. Тому я вам рекомендую покроково з першого по п'ятий пункт реалізувати ці гранти, а потім користуватися ще і іншими. Якщо була інформація ця корисною, просто поставте лайк під відео і не забудьте, що в коментарях мені можна і треба ставити максимальну кількість запитань, щоб я мала потенціал, на чому працювати, з чим працювати, і в наступних відео вам надавати ще більш кориснішу інформацію саме конкретно для кожного з вас. Тому ставте в коментарях свої запитання, ставте лайк. На сьогодні це все. Зустрінемося в наступних відео. Bye!